Вітання всім! Сьогодні ми говоримо про вступ на бакалаврат в університети Іспанії. Коли ми розглядаємо цю країну для навчання, маємо розібратися, якою мовою буде навчатися дитина, абітурієнт в університеті, тому що більшість пропозицій, більшість професій та програм викладається іспанською мовою. Є невелика пропозиція англомовних програм. Якщо говорити про державні університети, це університет Карлоса третього в Мадриді, є більш і хороший вибір програм англійською мовою. Також державні уні-, університети Барселони мають декілька варіантів і декілька варіантів університету провінції Андалусія. Решта можливих програм англійської мови буде в приватних університетах. Коли ми говоримо про приватні університети в Іспанії, можемо розділити як на офіційні з державною акредитацією та бізнес-школи, тому що диплом буде відрізнятися. А якщо ми говоримо про приватні університети з офіційним статусом, з офіційною акредитацією державною, вони пропонують програми бакалаврату офіційні, градо чотири роки. Серед таких університетів може бути певний вибір професії англійської мови. Проте більшість програм все-таки іспанською мовою, тому при виборі університету та програми спочатку розбираємося, якою мовою хоче навчатися абітурієнт. Для вступу в державні університети абітурієнти мають складати спеціальний екзамен від центру ЮНЕТ, який проводиться в Іспанії у червні місяці. Цей екзамен необхідний для всіх державних університетів, окрім університетів провінції Андалусія, а також він не є обов'язковим для вступу в приватні університети. Ці екзамени передбачають складання декількох предметів, це може бути два, чотири або шість предметів, в залежності від обраної спеціальності та університету. Навчатися на бакалавраті в університетах Іспанії можливо після завершення української школи. Проте, беручи до уваги, що є певні специфічні вимоги, це, наприклад, навчання іспанською мовою, а дитина ще так добре її не вивчила або взагалі не вчила, або, наприклад, необхідність складати певні спеціальні вступні екзамени іспанською мовою, або надання homологованих документів про освіту, тобто це є певна вимога по подачі документів про освіту на омологацію, яка триває певний час, і вона відбувається в Іспанії. Беручи до уваги всі ці фактори, навчатися після школи одразу можливо в Іспанії, але це буде в основному приватні університети, тому що виконати ці всі вимоги за такий короткий термін неможливо. Для навчання в приватних університетів, особливо англійською мовою, важливо подати документи на навчання вже під час одинадцятого класу, робити омологацію своїх освітніх документів під час навчання на першому курсі в Іспанії. Проте для вступу в державні університети краще обирати варіант підготовки на спеціальній програмі, яка називається University Pathway. Вона проходить в мовних школах в Іспанії в різних містах.
Таким чином, може бути два шляхи: це вступ в приватний університет під час навчання в одинадцятому класі, або інший шлях – це вступ в державний університет з навчанням іспанською мовою. Після одинадцятого класу ви рік готуєтесь на спеціальній програмі в Іспанії і далі здаєте вступні тестування і подаєте документи в різні університети на різні програми за вашим вибором. Якщо вас цікавить вступ в державні університети, ви обираєте варіант вступу на підготовчу програму. Ми вам допоможемо обрати програму, а насамперед ми рекомендуємо нашу партнерську мовну школу в місті Барселона, які складають повністю ваш індивідуальний план навчання, обираються необхідні предмети, кількість предметів, вам надають консультацію про необхідні вступні бали на різні спеціальності. Ми з вами обираємо необхідну та бажану програму для вступу в різних університетах. Можна обрати різні варіанти програм. Ви будете розуміти, на яку програму найскладніше вступити, на яку найлегше, які треба здати предмети для цього. Складається також ваш план навчання, включаючи вивчення іспанської мови, підготовку до екзаменів. Також, коли ви приїжджаєте в Іспанію, співробітники мовної школи турбуються про вас на кожному кроці. Ви маєте супровід у всіх питаннях, вам допомагають подати документи на дозвіл на перебування, за необхідності вам нададуть документи про опікунство, також вам допомагають подати документи на омологацію, скласти вашу програму навчання. Після того, як ви будете проходити це навчання, вас буде вчасно зареєстровано на вступні тестування від центру ЮНЕТ. Також після отримання результатів, це декілька тижнів, ви можете подати документи в різні університети на різні спеціальності. Цим також вас будуть супроводжувати і надавати всю необхідну підтримку з нашої сторони, зі сторони мовної школи в Барселоні. Таким чином, ми вас супроводжуємо до моменту вступу в бажаний навчальний заклад в Іспанії. Це буде тривати з вересня по червень. Ви можете також почати навчання з жовтня, це залежить від того, на якому рівні ви володієте іспанською мовою. Якщо взагалі новий рівень, бажано почати навчання із вересня місяця. Таким чином ви зможете вивчити іспанську мову, паралельно вчити вже предмети іспанською мовою, ви будете готові складати вступні тестування. Таким чином, якщо вас цікавить варіанти вступу в державні університети, хочете підібрати програми навчання, також дізнатися, чи вам підходить підготовчі програми в Іспанії, запрошуємо вас на консультацію.